Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. П'яний водій збив двох пішоходів, один загинув. Подробиці аварії, в якій на тротуарі переїхали жінку. Служба безпеки України розробила картонні дрони. З'явилися кадри тестування нової розробки С Б У – картонних дронів. Вони є невидимими для ворожих радарів, а уражаючі елементи після вибуху накривають таку площу, щоб пошкодити навіть великий літак. Саме цими дронами наші контррозвідники атакували аеродром у Курську в ніч на двадцять сьоме серпня. Тоді вони пошкодили чотири літаки Су тридцять, один Міг двадцять дев'ять та іншу техніку. Не дронами єдиними. Сьогодні Володимир Зеленський заявив про успішне застосування української далекобійної зброї. Уражена ціль за сімсот кілометрів, про яку саме йдеться, президент не зазначив. Крім того, про успішні випробування нашої зброї повідомив секретар ер ен бе о Данілов. Ракетна програма в дії, написав він та показав інтригуючі кадри пуску української ракети. Нагадаємо, що в ніч на тридцяте серпня був атакований аеродром у російському Пскові, що за сімсот кілометрів від українського кордону. Серйозно пошкоджено мінімум два літаки Іл сімдесят шість. Неспокійно було на Росії і сьогодні. Вранці місцеві нарахували мінімум п'ять безпілотників у Брянську. Один з них вибухнув на даху готелю управління справами області. Безпілотники бачили у місті і впродовж дня. Трьох громадян України з окупованої Луганщини судитимуть за роботу на Росію. Вони добровільно зголосилися працювати на окупантів та обійняли керівні посади в ел ен ер. Підозрювані перебувають у розшуку. За колабораційну діяльність їм загрожує до десяти років ув'язнення. Смертельна аварія трапилась вчора на Клима Савура в Луцьку. Загинула пішохідка. Сталося це близько сімнадцятої години. П'яний тридцятивосьмирічний водій Бе Ем Ве виїхав на тротуар, де збив п'ятдесятишестирічну пішохідку і врізався у паркан. Від удару жінка загинула. тридцятитрьохрічний пасажир машини отримав тілесні ушкодження. Наскільки п'яним був водій, поки невідомо. Його кров віддали на детальний аналіз. Триває розслідування.
Ще одна смертельна аварія сталася учора по вулиці Єршова в Луцьку. П'яний двадцятисемирічний водій Ауді наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. тридцятидев'ятирічний чоловік загинув на місці, тридцятитрьохрічного госпіталізували. Щодо стану винуватця аварії, то драгер показав два і один проміле алкоголю в крові. Це в понад десять разів вище допустимої норми. Слідство проводять співробітники Де Бе Ер. Прийшла додому, а там побитий до смерті син. Трапилось це учора, тридцятого серпня, в селі Мильськ Луцького району. За інформацією поліції, тридцятидвохрічного чоловіка палицею побив його односелець.
Напередодні на подвір'ї за місцем проживання потерпілого між ним та сорокасемирічним односельцем виник конфлікт. Під час перепалки сорокасемирічний чоловік наніс декілька ударів дерев'яною палицею по тілу потерпілого, внаслідок чого той помер.
Зловмисника затримали, триває слідство. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У будинок двадцятиоднорічного мільйонера прийшли з обшуками. Чи готовий Луцьк до опалювального сезону? З першого вересня у домівках лучан не буде гарячої води. Відзавтра увесь Луцьк залишиться без гарячої води. Це стосується всіх споживачів Де Ка Пе «Луцьктепло», окрім мешканців мікрорайону Ел Пе Зе. Така ситуація склалась через постанову Кабміну, яка ввела нові правила розрахунків із постачальником природного газу. Луцьктепло виконало всі зобов'язання, але припинити водопостачання, кажуть, вимушені. Деталі у сюжеті.
Від першого вересня чекати гарячої води із крану зась. Така ситуація стосується усіх котелень міста, які гріли воду газом.
На жаль, певний проміжок часу послуга з постачання гарячого, з гарячого водопостачання буде припинено. Послугу буде припинено через те, що від першого вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу.
Лучани не матимуть теплої води через постанову Кабміну, якою він зобов'язав постачальника природного газу для Луцьктепла, а це «Нафтогаз Трейдинг», продавати блакитне паливо за пільговою ціною до п'ятнадцятого квітня наступного року.
Як це має відбуватися? Ця процедура відбувається наступним чином.
Однак не все так просто.
Цією постановою уряд всіх виробників тепла зобов'язує сплачувати шістдесят п'ять.
Водночас саме ця постанова і скасовує нинішні договори і зобов'язує укласти нові.
Цей пакет документів у «Нафтогазі» проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьктепло» внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води.
Що ж воно таке інформаційна платформа газотранспортної системи, довідуємося у директора Луцьктепла.
І це також автоматично відслідковує оператор газорозподільної мережі «Волиньгаз». Якщо «Волиньгаз» бачить, що будь-який споживач сюди не потрапляє, він відразу попередження
Саме таке попередження від товариства «Волиньгаз» і отримало Луцьктепло. Підприємство могло б не зважати на нього і продовжувати гріти воду та споживати газ. Однак без внесення даних до цієї платформи ціна за блакитне паливо нараховувалася би у подвійному розмірі.
Враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може. Тому ми прийняли рішення декілька днів все ж таки зачекати, отримати від «Нафтогазу» інформацію про те, що договір підписаний, і вже далі працювати за новим договором і за цінами, які визначені постановою Кабінету міністрів України.
Згідно із нею, тарифи на тепло для населення під час наступного опалювального сезону залишатимуться незмінними.
сім гривень сорок копійок за кубометр і шістнадцять гривень сорок копійок для бюджетних організацій.
Окрім незмінних цін, уряд прописав нові зміни, за якими тепер працюватимуть теплопостачальники. Такі підприємства, як «Луцьктепло», відтепер зможуть залишати лише тридцять п'ять відсотків коштів, отриманих від споживачів тепла, а решту віддаватимуть.
Ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції шістдесят п'ять відсотків коштів буде спрямовано на рахунки «Нафтогаз Трейдинга», постачальника газу, і лише тридцять п'ять коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Швидше за все, уряд бачить, що е, треба буде десь поповнити, напевно, що якісь свої там якби моменти так, в доходах по державному бюджету.
За словами Івана Скорупського, цих тридцяти п'яти відсотків вкрай мало, аби підприємство розвивалося і працювало. Окрема проблема – електрика, яку «Луцьктепло» купує для потреб роботи котелень. Саме тому днями на сесії міський голова озвучив – шістдесят мільйонів із бюджету міста згодом виділять підприємству, аби заплатити за два місяці використання електрики.
Це експеримент, і цей експеримент буде діяти до кінця року. А далі вони поглянуть, чи цей експеримент продовжити, чи залишити його, ну, чи, чи припинити.
Дія цього експерименту, який має поповнити дірку в державному бюджеті, триватиме до кінця року. Ну а тим часом найближчі дні містяни прийматимуть холодний душ або грітимуть воду у кастрюлях. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Взимку Луцьк не залишиться без тепла. дев'яносто відсотків всіх котелень міста забезпечені генераторами, кажуть в мерії.
Решта десять відсотків котелень, які ще не забезпечені дизель-генераторами, наразі Іван Анатолійович Скорупський і Микола Петрович, вони працюють над цим питанням. До початку опалювального сезону вони будуть забезпечені. Тобто ми плануємо вийти на сто відсотків забезпечення всіх котелень дизель-генераторами до початку опалювального сезону.
Крім того, на випадок критичної ситуації генератори мають і лікарні, і насосні станції, і школи, і садочки. Для учнів також вже облаштовані пункти обігріву, які мають або пічки-буржуйки, або теплові гармати в укриттях. А Луцька міська клінічна лікарня на випадок відключення світла чи газу має твердопаливну котельню.
Вивіз сміття тепер на третину дешевший. Таке рішення ухвалили під час позачергового засідання виконавчого комітету. Тепер жителі платитимуть близько тридцяти гривень за людину. Окрім того, у Луцьку буде новий пункт сортування, новий сміттєпереробний завод та майданчик для подрібнення будівельних відходів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Мешканці сіл Луцької громади тепер платитимуть менше за вивіз сміття. Щоправда, і вивозити його будуть рідше. А все тому, що змінилася так звана норма накопичення – умовний об'єм відходів на кожного мешканця, за яким і вираховують тариф. Мовляв, сміття накопичується не так швидко. Тому Луцька мерія затвердила новий тариф. Якщо раніше селяни платили більше сорока гривень в місяць, то тепер платитимуть менше тридцяти.
А саме для багатоквартирних та одноквартирних будинків тариф зменшується на тридцять з половиною відсотків і для будинків з присадибною ділянкою зменшується майже на тридцять чотири відсотки.
В зв'язку з новою нормою накопичення виявилось, що в сільській місцевості великогабаритних, в першу чергу, відходів менше, менша кількість, а в деяких селах вони взагалі відсутні.
На засіданні виконавчого комітету говорили й про інші сміттєві проблеми Луцька. Так, скоро у місті може з'явитися нова послуга – вивіз і подрібнення будівельного сміття. Облаштують окремий майданчик зі спеціальним обладнанням. Послуга надаватиметься за окремим тарифом. Біля будинку, де замовлятимуть таку послугу, тимчасово ставитимуть спеціальний великий контейнер для будівельного сміття.
Готується площадка по подрібненню великогабаритних і будівельних відходів. Ця площадка буде, це буде комплексний підхід, вона буде з собою вмістити великий подрібнювач великої потужності, буде собою містити навантажувач, мультиліфт і в тому числі автомобіль, який буде обслуговувати такі човники, які будуть розставлені по будівельних майданчиках в місті і також будуть забезпечувати саму логістику на цьому майданчику по подрібненню.
А ще, каже луцький міський голова, громада завершує підготовку концепції будівництва сміттєпереробного заводу.
Ми перебуваємо в діалозі з Європейським банком реконструкції і розвитку, зважаючи на наш попередній успішний досвід реалізації проєктів сказаною фінансовою установою, я думаю, що буде успішним і отримання фінансування частково пільговий кредит, частково грант і на сміттєпереробний завод. Найближчим часом ми цю концепцію оприлюднимо і обговоримо її разом з жителями нашого міста, разом з депутатами, з членами виконавчого комітету. І ми маємо дуже амбітні плани з приводу цього питання. Сподіваємося, що нам все вдасться.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Підібрав ключі до чужого авто, сів і поїхав. Трапилося вчора, тридцятого серпня. сорокарічний лучанин викрав у шістдесятидвохрічного Volkswagen Passat. Зловмисника оперативно відшукали і затримали. Машину також знайшли. Стояла вона неподалік домівки крадія. Додам, що з початку року на території Луцького району було сім аналогічних злочинів. У домівці двадцятиоднорічного лучанина влаштували обшуки, знайшли канабіс і гашиш. Правоохоронці з'ясували, що продажем цих наркотичних речовин юнак заробляв не менш ніж двісті тисяч в місяць. Поширював засоби він на території Луцька та Волинської області. Ще один вже старший, двадцятивосьмирічний лучанин, займався торгівлею психотропних речовин. У нього знайшли зіп-пакети з амфетаміном та альфа. Обох чоловіків затримали. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Триває слідство. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!